Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати препарат Цикл Плюс. Це новий желейні вітаміни. І цей препарат предназначен для жіночого організму, да, для жіночої статевої сфери. Ну, сама назва якби сама за себе говорить. Препарат достатньо цікавий, він комплексний, в ньому багато рослинних екстрактів. І я би хотіла би розібрати з вами кожний з них. Перше, що в ньому є, велика кількість, сто сорок міліграм, це екстракт кульбаби. Ну, кульбабу ми знаємо всі, це дуже така <laughs> рослина, яка у нас якби на кожному кроці, ми її всі вважаємо бур'яном, але насправді це унікальна рослина, яка і в листях, і в стеблі, і в коріннях має дуже багато і флавоноїдів, і багато вітамінів, і вітаміни групи Б, і вітамін, как бы провітамін А, бета-каротин, і вітамін С, і Е, і К. І так, також має багато мінералів, це і кальцій, і магній, і калій, і желез, залізо. Тому це насправді дуже цікава і корисна рослина. Що вона робить? Її властивості. Це і антиоксидантна, і протизапальна, і зменшує артеріальний тиск, і зменшує рівень тригліцеридів і ліпопротеїдів низької плотності, таких так називаємо поганого холестерину, і покращує метаболізм в печінці, і зменшує ризик раку, раку груді, раку підшлункової залози, раку кишківника, раку печінки. В цілому знижує рівень цукру в крові і, і також має дуже цікавий омолоджуючий ефект. Тому це, ну, рослина, яку важко переоцінити. Наступне, ну, єдине, що в неї є протипоказ, це алергія, індивідуальна непереносимість, ну, як у любого із рослинних препаратів. Наступне, наступна складова – це екстракт дудника китайського. Його ще інша назва – це дягель або ангеліка, можете ще зустріти в деяких, ну, в деяких джерелах інформації. Це взагалі його ще називають жіночим женьшенем. Це дуже потужна жіноча рослина. Це джерело, багате джерело фітоестрогенів, лігустелідів так називаємих. Позитивно впливає та регулює гормональний баланс жіночого організму. Він лікує П М С, він лікує гормональні розлади, він лікує прояви клімактеричні, тобі ж потливість, головний біль, приливи, Він знімає состояние втоми, знімає роздратованість, він має спазмолітичну активність, він сам по собі ще якби розслабляє і поліпшує периферійний кровообіг. Да? І за рахунок того, що він поліпшує периферійний кровообіг, він дуже позитивно впливає на стан судин, я маю на увазі на стан вен, тобі ж він лікує і варикозне розширення вен, і геморой, він знімає спазми, він покращує, покращує стан при анемії, він, ну, взагалі регулює все, так, так скажем, статеве життя, ну, жінки, да, <laughs> так скажем. Жінка, приймаючи цей препарат, цей дудник, вона стає, краще себе почуває, вона стає молодше, вона стає активніше, бадьоріше і таке інше. Наступна складова – це у нас екстракт чест, так називаємо. Але, але е, назва його вітекс священний. Це, ну, рослина, яка теж рахується е, дуже жіночою рослиною. Вона має флавоноїди, органічні кислоти і фітопрогестерони. І вітамін С в своєму складі. Має антибактеріальну, протизапальну дію, покращує роботу теж печінки і жовчевивідних шляхів. Для жіночого здоров'я, здоров'я вона лікує дисгормональні порушення, аменорею, клімактеричний синдром, знімає відчуття жару, приливи, пітливість, головну боль. Підходить як молодим дівчатам, так і жінкам середнього віку, також жінкам в предменопаузі, в менопаузі. І він має цікаву таку дію, профілактику передчасного старіння. Ну, а також ми можемо применять його при болезненных місячних, при болях в молочних залозах, при нерегулярному циклі, перепадах настрою. Але у вітекса, та, цього препарату, цього екстракту, цього рослини є прийом протипокази. Протипоказом є, є прийом оральних контрацептивів. Тому, дівчата, якщо хтось приймає оральні контрацептиви, будьте уважні і майте, що вам цей препарат приймати не можна.
Е, Також жінки, які знаходяться на, знаходяться на гормонозамісної терапії. Да? Це в пременопаузі, менопаузі. Іноді для лікування складних е, симптомів клімакса е, гінекологи призначають е, замісну лікувальну гормональну терапію, але тоді прийом цього препарату вам не можна. Не можна вагітним, не можна е, період лактації і не можна молодим дівчатам молодше сімнадцяти років. Не можна також при хворобі Паркінсона і шизофренії. Ну, такі особливості прийому цього екстракту, будьте уважні. Е, наступний у нас компонент – це екстракт лаванди. Ну, лаванда взагалі має розслабляючу, загальнозміцнюючу дію, тому вона всім відома, і ми в цьому складі вона теж е, має свої такі розслабляючі властивості. Ну і також в цьому препараті є вітаміни В, Б один, Б шість, вітамін Е і залізо. Вот, тому, якщо ми вже узагальнимо наш, е, наш е, роз, так, розгляд цього препарату в цілому, що я би сказала, що це дуже цікавий, перспективний препарат. Е, в нас, в нашій лінійці <laughs> такі, такого препарату не було, і він має такі серйозні перспективи, як потужний комплекс для жінок з любими розладами гормональної сфери та в гінекологічній практиці, тобто як і у, і у дівчат, у яких є порушення менструального цикла, у яких є болі в молочних железах, у кого є розлади вже при преклімактеричного періоду, тобто жінкам в пременопаузі, менопаузі, будь ласка, ви можете приміняти цей препарат для лікування цих симптомів. Це спаз, також при спазмах, при болях. Він трохи, і за рахунок заліза він ще трохи підліковує анемію за рахунок заліза і за рахунок дудника китайського. Вот. Так що я і ще одна у нього є властивість, він знімає втому, підбадьорює, ну і в той же час покращує засинання ввечері. Тобі ж ввечері він покращує сон, а на протязі дня він дає таку бадьорість і допомагає впоратися з втомою. Ну, як вживати? Вживати по одній таблетці два рази на день під час їжі. Приймати його можна достатньо довго, від місяця до трьох місяців курс, перерив один місяць, і далі ви можете курси продовжувати. Я сподіваюся, що цей препарат нам всім сподобається, і ми його з задоволенням будемо приміняти. Дякую.